Привіт! Це наступний звіт про мою вишиваночку, яку я вишиваю для свого чоловіка. І так, минулого, рівно минулого тижня назад в мене був звіт. Відповідно, настав понеділок, минув календарний тиждень, і з нього я вишивала шість днів. Один день мені не вдалося повишивати, тому робота за шість вишивальних днів. Один з цих днів був в мене повністю присвячений в повне задоволення вишиванці. І в мене було, як в тому мультику про домов'янка Кузю, двор не метён, мусор не вынесён, ні хозяйка ти, ні хозяйка. Шуткую, звичайно, саме необхідне було зроблене, але навишивалася я вже скільки душі захотілося і скільки спина мені моя дозволила, тому що вона в мене капризна. І так, від минулого звіту в мене були контури темні цього ромба і початок цієї грубшої коричневої частинки всередині ромбика. І бокові частинки в мене були зашиті. Відповідно, я закінчила повністю вже всю передню грудну частинку і закінчила повністю шийку. В шийці в мене йде от такий же ж орнамент, як і по боках самого грудної частини вишивки. Чотири кольори ниток там в мене йде. І залишилися ниточки не обрізані для того, щоб я показала вам, з якою складністю я зустрілася на цьому етапі роботи. Ну і ще в мене частинка рукава відшита також от контур темно-коричневого кольору. Ну, наскільки мені вистачило, було дві ниточки чи три ниточки, не пам'ятаю. Стільки я відшила ще й рукавчика. І так, закінчена повністю передня частинка. По ниточках. Зараз, поки я пам'ятаю, тому що треба де записати, тому що не записувала ніде. По ниточках, поки я пам'ятаю, на передню частинку і шийку, скільки, скільки пішло самих ниточок. П'ять кольорів в мене в роботі є ниточок. Найменше в мене йде е, от такого світло-рижого кольору, ближче він буде засвітлюватися. Найменше отакого кольору в мене йде, тут буквально його тільки на деякі частинки в центральній частині от вишивки. Одна бабінка була взята в роботу повна, і от десь половинка бабінки залишилася цієї ниточки. Білої в мене пішла одна повністю, це на оцю частинку, нагадаю, і на комірець. Білого в мене пішла е, от одна повна бабінка і трошки більше половинки другої, і вона в мене буде біла ще в роботі. Далі, е, отака світло-бежева в мене на другому місці по розходу йде. В мене її пішла одна повна, одна половинка в мене була, і от оце намотана вже якби третя катушечка, тобто десь приблизно майже два мотка в мене вже пішло сумарно. Далі отакий колір темний, коричневий. Ми, як бачимо, його також тут є ніби немало в самій вишивці темно-коричневого кольору. У мене пішла одна повна катушечка, і буквально, може, метр я взяла від другої. І гвоздь програми тридцять три сімдесят один, темно-коричневий колір, який, як виявилося, не в всіх магазинах є. І коли я натрапила в звичайному такому місці в магазині на ці нитки, то я взяла відразу собі п'ять моточків на передню частинку і шийку. В мене вже пішло два з половиною було домашніх і третій перемотаний, якого залишилося відсотків тридцять. Грубо говоря, майже три мотка в мене вже пішло. Я вишиваю хрестиком в дві ниточки. Ниточки я обрізаю, ну так, наскільки дозволяє ще дошити максимум до кінця, ну, щоб не стягувало вже останнього хрестика. Тобто ниточок йде немало. І тому, коли навіть закупляти, я ніде не знайшла інформації, хоч приблизно скільки йде на вишиванку мотків. Ну, от, це потрібно буде записати, щоб в самому кінці хоча б самі собі зафіксувати, скільки ж мотків ниточок пішло на цю вишиваночку. І так, далі на рахунок органайзера. Я як користувалася, так і користуюся оцим своїм органайзером. Він в мене так стоїть на краю стола і звисають нитки. Нитки, як видно, я беру довгі, я беру нитки метрові. І в даному візерунку вишиванки тут поневолі виходить вишивати, ну, по кольорах, одним кольором. І тому я ниточку дошиваю до кінця, навіть якщо я вже далі йду на розробку орнаменту, то тут, наприклад, там коричневого чи якого зашиваю максимум, скільки є. І завішую собі на, ну, тут в мене достатньо бінтиків цих, і я завішую собі для того, щоб далі в роботу її використовувати. Ну, от, наприклад, цей колір вже мені не потрібен буде, але я його ще не змотала. З іншої сторони, з протилежної сторони, тут, якби я казала, висять зі столу рівненько мені на краю стола, так до землі висять ці ниточки, і такі досить немалесечкі кусочки, які ще можна кілька хрестиків зробити. Я навпроти цього ж кольору завішую, щоб, ну, можливо, десь на одного-два хрестика не, не треба було би діставати нову цілу пасму, а можна було би скористатися цією, що залишилася.
Далі, на рахунок, на рахунок голочки. Всю цю частину вишивки, яку я вже відшила, я вишивала однією єдиною голочкою. Спочатку я перших кілька хрестиків отут внизу зробила двадцять шостою голочкою, так як канва, як, я, як мені здається, тут шістнадцятого, відповідає шістнадцятому каунту, тому я взяла двадцять шосту голочку. І мені виявилося незручно з нею вишивати, тому що дуже роздвоювала мені хрестики і дуже стягувалися вони мені, витягувалися, не так стягувалися, як витягувалися, самі вже відшиті хрестики. Тому я взяла тоншу голочку, взяла голочку двадцять восьмого розміру і взяла голочку, яка от, от в такому стані зігнутому, вона в мене аж сьогодні, дивіться, повністю буквою Г вона в мене вигнулася. Ну вона, бідолажечка, відслужила мені всією правдою. Вона мені всю цю частину роботи відшила. Одна голочка. Е, ну і так сталося. Така її доля. Така вона собі згорблена, але не ламається. Повністю не зламалася. Вона не має ніякої зазубринки, ніде все рівно вона ниточку не цепляє. Нагадаю, це голочка поні. Більше того, це голочка поні петіт. Вони йдуть вкорочені, ці голочки. От я покажу на прикладі ниточок, які я зняла з Гапчинської. У мене там йде таке собі асорті з двадцять восьми голочок. Тобто всіх виробників, які в мене були, там і ер те о, і ді ем сі, і як там вони, Джонсон, ну ті, що йдуть в наборах ер те о, ті голочки, потім поні, потім два види чешських голочок. Тобто двадцять восьмого розміру голочки в мене дуже багатьох виробників. Хоча улюблений мій розмір голочки насправді двадцять шостий. Ну, але я хочу, не про то мова, я хочу вам показати. Оце дві голочки двадцять восьмого розміру з моєї вишивки, яка в мене зараз притормозилася. От якщо ми тут в рівень зафіксуємо два кінчика і подивимося на краї, дивіться, наскільки вона коротша, ця голочка петіт. Вона наполовину пучки, ну не повний сантиметр, але десь, напевно, міліметрів сім. Ну це точно, міліметрів сім-вісім. Вона коротша від звичайних стандартних голочок двадцять восьмого розміру. Вона є просто настільки вкорочена, і мені виявилося з нею найзручніше вишивати. Тому що вишивала я на руках і вишивала я в два проколи.
І виходить, от оця голочка дуже легко неї другий прокол зробити. Ну, я не знаю, як іначе пояснити. Мається на увазі, що не треба багато так просовувати її і потім так само багато витягувати. А швидше робота йде, йшла в мене, конкретно я за себе зараз говорю, за рахунок того, що голочка коротенька. Вона настільки коротенька, як, наприклад, ну, може, чуть-чуть довше, ніж бісерні голочки, оті, що маленького розміру, не ті, що прямо такого дуже великого, а ті, що от звичайні бісерні голочки, оця голка буквально чуть-чуть за них довша. От тим мені було зручно вишивати цією голочкою петіт. Я випадково їх купила, навіть поняття не маючи, що вони такі є, і виявилося, що тепер я їх буду шукати, тому що мені це зручно. Так, на рахунок ниточок розповіла, на рахунок голочок розповіла. Так, тепер на рахунок складнощів, які, з якими я стикнулася при відшиві на даний момент сорочки. Передня частина – ніяких складнощів. Починається вишивати, запам'ятовується рапорт, і потім, от вишиваючи другу половинку, я навіть не дивилася в паперову схему. Повністю те, що пам'ятала, ну, по пам'яті вишивала, так як голка вже, в принципі, лягала, так, так як вона і тут вишивалася, або підглядалося дещо в цій частині. Як я казала, в мене з цієї сторони один рядочок біля оцієї встроченої розрізу, біля встроченого цієї вставочки, один рядочок залишався, який по, по розрізу цьому не йшов симетрично. І щоб зберегти симетрію візерунку, я вирішила, що я от тут один рядочок впритик, оцей повністю вертикальний ряд, я його повністю по всій роботі не буду зашивати, щоб ніде мені не скакав малюночок. Далі, на рахунок першому відео я казала, наскільки чітко зроблена викройка, що от тут можна побачити по краю, оцей темно-коричневий край хрестиків, контур оцього трикутничка, рівненько ліг під встрочену канву з однієї сторони і з іншої сторони. Вони просто ідеально вляглися тут. І я не знаю, як так може бути, ну так, отак просто воно встрочилося. Напевно, в тих людей, які іменно зшивали цю сорочечку. Наскільки воно ідеально зійшлося в цих місцях, настільки буквально на протязі оцих семи сантиметрів, де вже е, от оцей розріз іде, е, повністю, ну, воно не співпало в мене в розмірі. Е, дивіться, Якщо, ну, по чому тут видно? От по цьому краю видно. Тут в мене вийшло більш, можливість більша була відшити хрестиків, аніж отуто, аніж з цієї сторони. Я не залишала на тому місці, я дошивала максимум до встроченої шийки візерунок повністю. В принципі, в контексті всього орнаменту цього ніхто не замітить і навіть не догадається про це. Але просто хочу сказати, що, можливо, в інших якихось візерунках треба бути готовим до того, що повної стовідсоткової симетрії в вирізі в самому лекалі може не бути. До цього потрібно бути готовим. Так, тепер, коли я почала вишивати сам комірець. Комірець тут іде стієчка. По-перше питання, яке в мене стало, чи відшивати цей орнамент, ну те, що воно в мене має бути е, пришито ближче до орнаменту, якось відразу вирішилося, не посередині, щоб не було просвіту в, в тканині тут і зверху, ну так якби отут цю тісьму не посередині строчувати, а саме до краю, вшивного краю. Е, значить, тут вирішила я так вишивати. Далі, наступне питання стало, чи починати від краю оцього комірця вишивати, чи починати від краю орнамента вишивати. В принципі, воно виглядало би нормально і так, і так, тому що і тут тканина йде, буде йти бежевого кольору, яка, в принципі, нікуди вона ж не ховається, це ж не на молнії, що воно зашпилиться. І тут воно буде виглядати ще тканина. В принципі, можна було от оцю частину, яка йде над встроченою оцією ляною тканиною, не канвою, а ляною тканиною, можна було залишати. Я вирішила вишивати з краєчку е, комірець. І тепер треба було якось розрахувати, щоб симетрія знову ж таки була. Щоб якщо починаєш з однієї сторони вишивати і йдеш по кругу, по кругу, по кругу повністю, доходиш до другого кінця, і візерунок міг зупинитися не на, не на тому самому місці. Він міг десь посередині зупинитися, чи там не, до, не хватило би, наприклад, отут оцих гачки, там, наприклад, два, тут я починала з одного, а тут могло закінчитися і на двох гачках. Якщо, ну, ви розумієте, що я маю на увазі. Тому я спочатку відшивала з цього краю, до, не доходячи до, от, до етикетки з розміром по задньому, я спинялася. Потім я починала відшивати в протилежну сторону, другий край комірця я відшивала. І дійшовши сюди, я собі думала, ну, розпланувала так, що якщо там вже максимум, коли воно буде наближатися, сходитися до кубки, просто подивитися, який от на затилку, який можна зробити такий ну, свій згін, щоб воно було якось, ну, акуратненько, щоб був переход. Навіть якби він не був такий самий рівненький, його можна було б якось би розтягнути, там, наприклад, ну, щоб воно на спинці, на затилочку оцей згін по вишивці був, стик іменно по вишивці був. Але так якось сталося, що прямо хрестик в хрестик мені зійшовся повністю весь візерунок. Коли ліва і права сторона мої зустрілися, до одного хрестика в мене зійшовся візерунок. Отак мені просто пощастило. Тому що, ну, п'ятдесят другий розмір в мене. І, наприклад, якщо там сорок восьмий чи сорок шостий чи п'ятдесят шостий розмір сорочечки брати, то мови нема, що не тільки розмір сорочки більший, але і розмір комірця, ну так по логіки має бути більший. То от за тим також треба ем, слідкувати. <clears throat> Далі. На рахунок того, що щоб ниточки не переходили на цю сторону встрочену, на цю ляну сторону. В принципі, це ніякого такої складності в роботи немає, коли вишивається, а вишивала я на руках і на пальці я вишивала. Я брала отак, і тоді я просто от так на палець натягувала, мої два оцих пальчики слугували такими кюснапами, вони мені розтягували тканину. І коли просто робилося в два прокола от, е, самий е, хрестик, ну, чи там прокольчик цей, насправді відчувається, що ну, не, не проходить наскрізь голка. Це можна контролювати, не обов'язково заглядати на цю сторону. Ні, ну, час від часу все рівно треба дивитися, чи ніде там не прихватилося. Але мається на увазі, що навіть якщо натягнути отак на пальчик і отак вишивати, посуватися, отак вишивати, абсолютно не варто хвилюватися за цю сторону. Варто хвилюватися мені, особисто складність була в тому, як фіксувати ниточки. Самі ниточки, як фіксувати початок і кінець роботи. Тому я от позалишала отакі хвостики, щоб на їхньому прикладі показати, як це робила я. Можливо, це комусь буде потрібно. Ну, наприклад, візьмемо, ну, то байдуже, який ми візьмемо. От, наприклад, коричневий, от оцей шоколадний такий колір. Наприклад, от мені десь там закінчилася ниточка, от тут, наприклад, мені закінчилася ниточка, так? Закінчилася ниточка, і я протягую її наскрізь під, ну, в, ну, між двома оцими тканинками. Я її протягувала по такій, ну, як сказати, траєкторії, яка потім буде зашиватися.
От по принципу закріплення ниточок, такі, коли ми от як картину ми вишиваємо, і ми там от чотири-п'ять хрестиків зверху виводимо хвостик на лицьовій стороні, і потім починаємо знизу його заповняти. Тільки тут не вверх, тому що малюнок досить рубаний, а в сторону. І я от звідси, наприклад, зав'язувала собі вузлик, щоб він не надівався, і ту вузлик я затягувала так в кілька разів, прямо такий товстий я робила вузлик. Тим вузликом я, тим вузликом я отут заходила в тканину і виходила аж от на відстані яких восьми-десяти хрестиків, щоб була можливість потім зашити. І виходила голочкою туди, де я маю починати вишивати. І собі вишивала, і далі про це навіть не хвилювалась. Потім, коли і от під ниточкою, під оцим от трикутничком, там повністю йшла така протяжечка довга. І потім, коли отут всередині білими і ж молочними такими ниточками я зашивала цей трикутничок, воно знизу і фіксувало оцю ниточку. Тому зараз я можу просто сміло її взяти, от обрізати. Так в натяжечку я її обрізаю, щоб вона сховалася собі під канву. А там всередині, верніше під низом, вона собі вже повністю затягнута от оцими от світлими ниточками. І так по всій роботі в мене фіксувалися ниточки по траєкторії, де надалі воно зашивалося. От таким чином я фіксувала ниточки. Це найнезручніше, що мені поки що стикнулося, з чим я стикнулася в цій роботі. Потім, де, як Марінка Прок розказувала, багато часу тратилося в неї на відшив під оцією встроченою частинкою, врізною частинкою. У мене з тим не було складнощів. Я якось, я вишиваю на пальцях, тому я, от коли б треба було вишивати біля, біля горловинки, я туди відгинала оцю частинку, сюди спиралася пальчиком, і в мене оця частинка мені не заважала зовсім. І в мене, виходить, отут йшов впритик повністю хрестик до самого кінця канви, тому що паралельно ж отут в мене пальчик фіксував цей край, він в мене не зашивався ніде, взагалі він мені ніякого дискомфорту. Трошечки було важче отут, де встрочується воно кутком, але тут так само просто пальчиком я натягувала от, оцю частинку, притримувала пальчиком і, і вишивала собі сміло, куди мені потрібно було хрестики вести. От, от такі в мене складнощі з даною роботою.
І так, повністю я пообрізала всі оці хвостики, які в мене стирчали при закріпленні ниточки. І без всяких оцих хвостиків виглядає візеруночок отак. Це повністю закінчена шийка і груди. Отак виглядають мої хрестики. І отак виглядають кольори, які я підібрала самостійно із ниток D M C. От ота несиметрія, про яку я говорила, так само видно, от, наприклад, в приближенні до шийки оцього коричневого квадратика, ромбика, і оцього, що тут він впритик, а тут зверху ще є два хрестики. Але в загальному вигляді це ні на що не впливає. Ось така вишиваночка. Далі я приступаю до рукавчиків і до нижньої цієї частинки. Зустрінемось в наступному відео. Дякую всім за перегляд. Па-па!